Друже, привіт! Це молодий дід. І як завжди в цей час я на пробіжці, як бачиш, бігаю по лісу, дихаю цим свіжим повітрям. Просто неймовірні відчуття. Прохолодно, зараз ранок, 7 ранку, як завжди. І як завжди записую це відео, аби підтримати тебе, друже, у цій справі, щоб ти теж спланував для себе, коли твоя пробіжка, якщо ти бігаєш, постав лайк обов'язково цьому відео, або взагалі, можливо, ти не бігаєш, але підтримуєш здоровий спосіб життя. Тоді підпишись на цей канал, постав лайк, напиши щось у коментарях, яким видом спорту ти займаєшся, можливо, бокс чи якісь, не знаю, боротьба може яка. О, добре, друже, я, як завжди, продовжую займатися всіми тими справами, всі ці ранкові ритуали. Знаєш, прокидаюся рано, от, потім бігаю або якась фізична активність, зарядка, а потім обливання холодною водою. Ну, в общем, взагалі все як завжди. О. І, власне, хотів би передати тобі цей привіт, цю естафету. Розумієш, бачиш, тут такі дерева у нас є повалені. Взагалі-то нічого такого. Фу, але добре. Дуже добре. Бігти зранку. Надихайся, друже. Бажаю всім здоров'я, наснаги, натхнення. Фух. Крокуйте до своєї мети. Дуже важливо. Друже, для чоловіка, да, це дуже важливо мати мету. От. І міцний намір, аби її досягти. Якщо ти не маєш, то постав її, друже, а потім роби кроки, аби її здійснити. І для того треба енергія, і пробіжка — це найкращий спосіб цю енергію отримати. Хай щастить!